Якщо ви хочете посадити дерево у своєму дворі, але не впевнені, що у вас достатньо місця, тому що ви чули, що садити дерево занадто близько до будинку – погана ідея, вам пощастило. Хоча деякі види дерев точно не варто садити біля будинку, оскільки їх коріння можуть пошкодити фундамент, інші сорти насправді безпечні для посадки навіть відносно близько до будівництва. Ось 5 найкращих варіантів, а також кілька дерев, яких слід уникати. Яблуня декоративна. Яблуня декоративна, Malus sp., зазвичай виростає до висоти близько 6 метрів і має неагресивну кореневу систему, що означає, що вона навряд чи пошкодить ваш фундамент. Існує близько тисячі різновидів декоративної яблуні, з яких приблизно 100 широко доступні для посадки. Ці дерева можуть добре рости в зонах витривалості з 3 по 8 і дають білі або рожеві квіти навесні, а також плоди діаметром зазвичай менше 5 см. Якщо ви виберете сорт, який є рідним для Північної Америки, наприклад, Malus coronaria, Malus fusca або Malus iowensis, квіти будуть корисні для запилювачів, а плоди – для місцевих птахів, щоб вони могли залучити дику природу у ваш двір. Кизил. 12 видів квітучого кизилу, Cornus sp., є рідними для Північної Америки і можуть добре рости в зонах морозостійкості з 5 по 9. Вони ростуть із середньою швидкістю, близько 30-60 см на рік і досягають висоти і ширини від 4,5 до 6 метрів на сонці і 12 метрів і більше в тіні. Завдяки повільному росту, відносно м'якій кореневій системі та легкій обрізці кизили вважаються безпечними для посадки поблизу будинку. Ірга. Ірга, Amelanchier sp., родом з Північної Америки, і існують сорти, які можуть добре рости в зонах витривалості з 2 по 9. Це дерево може виростати як до 2 метрів, так і до 7,5 метрів у висоту і від 1 до 7,5 метрів в ширину. Їх можна підрізати до розмірів куща або дозволити вирости до повної висоти. Порівняно невеликі розміри та неагресивна коренева система роблять їх хорошим вибором для посадки біля будинку, а квіти, ягоди та осіннє забарвлення листя роблять їх привабливими для дикої природи та естетично приємними для ландшафту. Лагерстремія, крепмерт. Ви можете посадити сорти лагерстремії, Lagerstroemia sp., у зонах витривалості від 6 до 11, і вони можуть виростати від 2 до 9 метрів у висоту і від 1 до 4,5 метрів у ширину. Ці дерева з яскравими квітами підходять для посадки поблизу будівель, оскільки їх коріння не агресивні, і вони зазвичай не виростають настільки великими, щоб завдати шкоди. Якщо у вас обмежений простір, потрібно буде регулярно обрізати дерево, оскільки воно може вирости майже на метр за один сезон.
Також важливо перевірити конкретний сорт, який ви обираєте, щоб врахувати необхідний простір. Американський падуб. Хоча американський падуб, Ilex opaca, може виростати до 18 метрів у висоту, його також можна обрізати і тримати на рівні близько 7,5 метрів. Цей сорт падуба родом з Північної Америки і його можна висаджувати в зонах витривалості з 5 по 9. Він дає світло-зелені або білі квіти і характерні яскраво-червоні ягоди, а також є вічнозеленим, що забезпечує колір взимку. Він вважається безпечним для посадки поблизу будівель і створює чудове середовище проживання для місцевої дикої природи. Дерева, які не варто садити близько до будинку. Дерева, яких слід уникати при посадці біля будинку, включають білий ясен, Fraxinus americana, тополі, Populus sp. І вербу плакучу, Salix babilonica. Ці дерева мають широко розповсюджену кореневу систему, яка може пошкодити фундамент, каналізаційні труби, під'їзні шляхи та плити. Тримайте їх на відстані не менше 12-15 метрів від будівель, щоб уникнути пошкоджень.